Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. А в мене сьогодні казка від Павла Дими. Казка про Галю, що не знала берегів. У селі Підводи жила собі жінка на ім'я Галя Притула. Висока, жвава, про яку односельчани казали, що вона не знає берегів. Як за щось візьметься, буде гвалт і йой, бо Галя не знає, коли треба й зупинитися. Якось заходилася Галя бур'яни полоти, всю лободу вирвала, а тоді з палким запалом <clears throat> всю гичку разом з морквою повиривала і до сусідів пішла бадилля з картоплі рвати. Баба Льоля кричить: "Галю, що ти робиш, людоньки, зупиніть її, бо вона по світу голодними пустить, як без бульби зимувати будемо". Галя отямилася, пішла додому сердита. Про себе бурмоче: от злі люди самі не працюють, а працьовитим заздрять. Немає правди на світі. Тоді на другий день дід Сонько випустив курей і, як водиться, заснув по обіді. Він же Сонько. Кури подлубали хробаків у дворі, а тоді пішли селом мандрувати, поїли бурячки у баби Свеклуші, пішли далі по городу до Галі огірки дзьобати. Галя, як побачить, вхопила підсаку. "Гей ти, ворожа сила, нумо, я вас зараз оджену", і давай курей по городі ганяти. На силу ті курки втекли. Дід Сонько, як прокинувся, то за чуба вхопився. Мац-мац по кишенях, де той валідол. Кури аж на вишню вилізли, аби від Галі сховатися. "Де ти така затята взялась на мою голову?" – заголосив старий. Галя знову образилась і хвірткою. Рясь! Більше до вас не зайду, каже жінка. Самій на душі кепська, бо так хотіла старенькому допомогти. Та за тиждень знов халепа. Хотіла сусіду допомогти, воза штовхати. Зламала підтоку, бо возик уже старенький був, рипів, як селом їхав. Дядько Петро розсердився, криворукою назвав. Тоді допомогла бабі Малуші суницю збирати, повиривала з корінням ті кущі, бо рука сильна, мов лищата. Малуша навіть заплакала, як той гармидар побачила. А на зелені свята Галя так співала, що налякала хлопців, що з Каплунівки приїхали женихатися до дівчат.
Кругом одна шкода та й годі. Насупилась Галя, як дізналася, зачинилася в хаті і бурчить. От люди й самі не знають, що їм треба, тож як мені ото вгадати? Ви запитаєте, що у Галі було на любовному фронті? Сама війна з окопами. Мостився до неї якийсь добрий чоловік, Ярко Чечеря, і гостинці носив, варену бульбу з сметаною та окропом, і квіточки он півонію насадив. Якось Ярко підсів до Галі на похоронах діда Попідрека, що з яблуні впав і забився. По плечу так провів ніжно і каже: Галя, усім ти гарна, тільки сили своєї ну не знаєш. Галя враз підхопилася, обійняла чоловіка. Де ж не знати, он вона яка, каже, і зламала чоловіку ребро. Той тільки охнув і зомлів сердега, а Галя знов додому втекла, бо засоромилася. Так вона нікого собі і не знайшла. Жила сама у батьківській хаті, щодня двір мила великою дубовою мітлою, корову доїла швидше за всіх на селі. Корова у неї була під стать велика, дебела, Хмарою звати. І ніхто до Галі не женихався. До Притули тулитися страшно, казали на селі, бо закохана Галя задушить, берегів не знає у любовній течії. Інші дівчата над Галею сміялися, особливо сестри Нещепи, Фаня, Юля і Єжеслава. Бувало, побачать, як Притула яблука трусить, і гукають до неї. Не труси так, ведмежа сила, бо небо обвалиш. От незграба. Галя дівчат стидалася. Так би життя їй спливало поволі, і нічого по селі не змінилося. Та якось додому із турне повернулася баба Покута Іваніда Сергіївна, двічі чемпіон битви екстрасенсів. Баба Іваніда отримала статус судді міжнародної кваліфікації, що принесла їй всесвітню славу, купу заможніх клієнтів і можливість мандрувати світом з великим шиком, куди тільки її душа забажає. Глянула баба Покута на нашу Галю, схрестила два пальці, навела на Галю приціл і каже: «Бачу твої страждання, дівчинонька, ану ходи до мене». Галя, як зазвичай, насупилась, каже: що це? А що це? Ще яблука не зібрані, сік не душила, свиню не помила, купи роботи. Ой-ой, зітхнула старенька, ти викопаний батько, що без роботи не сидів, весь час щось робив, бо за свою силу соромився, Богом даровану.
Хіба я схожа на батька? Галя підійшла до бабці і глянула на свої руки міцненькі. Покута повела дівчину до хати, посадила на стілець напроти дзеркала, взяла черепаховий гребінь і почала волосся чесати. Глянь на себе у люстерко, діва, каже старенька лагідно. Чого я там не бачила, бурмоче Галя насуплено. Бач, там дівчина, в неї гарне личко, рожеві щічки, брови, мов стріли гострі. То не я, знітилася Галя і відсунулася. А хто? Мавка з лісу вискочила? Може, й мавка, може, й ведмідь. Хто зна, бурмоче Галя. Ой, не любиш ти себе, Галю. Викопана матір все життя бігала нечесана, працювала разом з батьком. Умиватися забувала, одразу на поле бігла бульбу підгортати. Хіба жінка має за собою глядіти, як свиня нагодована? Гвалт кричить, горова недоєна, курки голодні стрибають. Галя аж розгубилася. Ой-ой, старенька зітхнула. Ох ти затята, ну вставай. Галя підвелася, ледь не вперлася головою у стелю хати старенької. Прибери-но в хаті, гляну на тебе, яка ти в роботі, каже Покута. Як схопилась Галя за ганчірку, раз, і все полетіло зі стору. Як вирішила ото пил стерти, і зошити, і газети, що поштарка Тося принесла. Ого, каже Іваніда, така в тебе міць, все аж горить. Ану давай, прибирай поволі. Мов дитину в люльці гойдаєш, не квапся, бо така ти запальна, Галю. Як дровеняку рукою вхопиш, враз спалахне. Стала Галя вчитися рухатися поволі. Тихеньку воду у відрі несе, тоді до кота кинулася, що за сметаною поліз, і полетіло відро у небо, ледь не облило Іваніду. Бабця головою хитає. Невдача, пробуй ще. Взялася Галя хатину мазати, розвела вапно у відрі, побачила хлопців, що через паркан заглядають, злякалася, за хлів побігла, перевернула відро, весь двір білий. Собачка Сірко із буди боїться вийти, лапами перебирає. Бабця пальцем манить. Давай, тренуйся ще. Аж під вечір вдалося Галі вгамувати свою палку натуру, хату вимазала поволі, не квапилася. І води принесла, помила вікна. Одразу фіранку роздавила рукою, не втрималася, бо зраділа дуже, та Іваніда не лаяла, сказала, що у тому сараї зайве скло є.
Ну, Галю, завтра будеш іспит складати. Підеш до дівчат на танці, каже Покута, як повечеряли разом. Гарненько вдягнися, я тебе навчу, як личко фарбувати, аби всі у тебе закохалися. Нічого не вийде, я чоловіків боюся, а вони мене. А я тобі слово чарівне скажу, шепоче бабся, і все буде до ладу. Зраділа Галя, аж почервоніла, щоки червоні, мов яблука Макінтош. Пішла дівчина додому щаслива, півночі не могла заснути. Вранці стала, гарно зачесалася, весь день ходила усміхнена. Аж сусід, дід Яків, здивувався, як за яблуками прийшов. Така ти гарна, мов стигла кислиця. Увечері дівчина вдягнула святкову сорочку, спідницю, вишиту запаску. Іваніда Сергіївна гарно нафарбувала Галю і щось таке їй прошепотіла на вушко. Пішла Галя вулицею на вечорниці і сама собі дивується. Така й у неї м'якенька хода, мов у гумових чоботях, такі рухи легкі, мов пір'їна у повітрі крутиться. І сказала дівчатам біля клубу: «Добрий вечір». І голос такий романтичний, мов далекий гул електрички. Усі присутні дивляться на Галю і не вірять, що це Притула, така вона граційна і загадкова. Чого це ти прийшла? Розгубилася Єжеслава Нещепа, що завжди головувала на вечорницях. Хіба ми тебе ото кликали? Мене позвав голос любові, відповіла Галя і сама злякалася. Хіба можна ото таке серед людей казати? Який голос? Не дочули сестри Фаня і Юля. А Галя і пішла далі. Хлопці нею милуються, таке в неї гарне личко, волосся сяє, така вона висока, гармонійна, мов Божа матір з ікони, чи співачка Шер за молодих років. Ходімо, Галю, потанцюєм, каже Гриць молодець, що був першим парубком на селі, зазвичай ото з Єжеславою гарував. Галя каже: ні, у мене сьогодні інші плани. І до Ярка підходить, що завше за музикою сидів, кольоровими лампами керував. Ярко розгубився, підвівся, вітає. Драстуй, Галю, яка ти сьогодні чарівна, мов квітуча мальва. Галя знітилася, покрутилася трошки, мов мала, і каже: ходімо танцювати, Ярко, не бійся, я тебе обійматиму ніжно. Я тепер зі своєю силою потоваришувала.
Пішли вони і так гарно покружляли клубом, аж всі навколо заздрили. А у Галі в голові голос Іваніди Покути повторював: «Дихай повільно, почуй своє тіло, яке воно в тебе гнучке і п'янке. Будь собою і ніколи нікуди не квапся, на все добре часу вдосталь. Тож просто дихай і усміхайся. Ти жінка, і у тобі живе таїна тайн». Восени Галя з Ярком оженилися. Було пишне весілля, родичі аж з самого Житомира їхали, аби погуляти. Влітку Галя народила малесеньких синочків, одразу трьох, аби другий раз до пологового не їхати. Стала вона така щаслива, ходила по садибі легка і привітна, мов могла корову Хмару зайвий раз за вухом почухати чи коту сметани налити. А як сусіди бігли до Притули по допомогу, коли підвода у баюрі застрягне, чи дерево у струмових проводах заплутається, то Галя так і казала: «Я жінка, я створена для кохання, а не для важкої роботи. Ідіть якогось ото парубка пошукайте, що міць в руках іме, а я під яблунею ото посижу, бабу Покуту послухаю, що саме ото з телевізора лекції гне про чарівну жіночу природу і рівновагу у стосунках. То у житті головне». Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші коменти і вподобайки. Маю надію, що ви точно знаєте, що таке рівновага у стосунках. Дякую.